Душу й тіло ми положим і покажем, що ми воду, душу й тіло і покажем козацького. Слава Україні! Я хочу ще раз зробити технічне оголошення. Вибачте, я мушу користуватися просто колонками, щоб всі студенти почули. Перша проблема. В них забрали особисті речі. Вони ніхто не має мобільних телефонів. Дуже важко їх знайти. Ми дуже просимо. Біля мене стоїть координатор Андрій. Запам'ятайте його, будь ласка, всі. Він там стоїть під стелою, і там на місці Олена у такій синій, світло, світлій синій курточці записує.